Рукотворна тканина. В Коломиї презентували ювілейну виставку відомої майстрині ткацтва та вишивки із Корнича Катерини Романенчук. Поряд із вишиваними та тканими творами мисткині представили також роботи її вчителя, відомого ткача, народного майстра України Івана Антонюка, якому цьогоріч виповнилося б 100 років.
Виступом жіночого ансамблю «Корничанка» розпочинають відкриття ювілейної виставки відомої на Коломийщині та Прикарпатті народної майстрині Катерини Романенчук. Сама ж мисткиня у складі ансамблю, адже вона знана у Корничі господиня, талановита співачка та активна громадська діячка. Катерина Романенчук недавно відзначила 75-ліття. Із цієї нагоди у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття презентують виставку її творів.
Вона є активною, вона чудово знає традиції свого села, вона чудово знає всі обряди, активною громадською діячкою. Я б сказала, навіть пошуківцем, дослідником. Вона веде музейну справу, займається збором експонатів, провадить екскурсії і опікується, власне, сільським музеєм. Дуже хотіли показати її і коломиянам, ще раз нагадати. Вона використовує практично всі техніки ремісно-човникового ткання, це є 6 підніжок, ткання під дощечку, човникове ткання, дуже добре орнаментику Покутського краю і особливо традиції свого рідного села і надпрутянських сіл.
Твори Катерини Романенчук на експозиції поєднали із музейними експонатами, творами її вчителя, відомого народного майстра із Корнича Івана Антонюка, якому цьогоріч виповнилося б 100 років, розповідає заступниця генеральної директорки Національного музею Ірина Федів.
Пані Катерина була ученицею Івана Антонюка, і вона почерпнула в нього ті знання, досвід, і потім згодом, власне, розвинула свій власний авторський творчий стиль. Виготовляє як святкові ткані ансамблі одягу, дуже гарно вишиває і творить чудові зразки покутських тканин.
Катерина Романенчук пригадує, спочатку розпочала створювати килими на ткацькому верстаті. Вже тоді під наставництвом Івана Антонюка познайомилася із різноманітними техніками та різноманіттям тканих виробів.
Це Іван Васильович, він товаришував з моїм татом, і він організував килимарний цех, був у колгоспі в Корничі, і я робила в тому цеху килими. Він каже, як ти робиш килими, то ти будеш робити і верстат. А він вже у Кубаєвича, сусіда, почав ткати на ткацькому верстаті. Ну, ти так і просто купили верстат і показав, як то робити, ти так і до сих пір роблю.
У своїх виробах, тканих і вишитих, Катерина Романенчук намагається ні на крок не відступати від традиційної орнаментики та кольорів, притаманних рідному селу Корнич.
Я більшість дотримуюся такі корницьких, давних, щоб це не втратити. Доста мудрі люди наші предки були.
І то шкода втрачати.
Загалом на виставці майже сотня експонатів. Їх можна оглянути в Національному музеї впродовж місяця. Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали.